Привіт, друзі! Мене звати Саша, і це перше з двох відео про Японію. В цьому відео ми поговоримо про те, що треба встигнути зробити до поїздки в Японію, як поміняти гроші, які додатки завантажити і взагалі, що варто знати про Японію. Сідайте зручніше, бо ми з вами погнали!
Перед поїздкою обов'язково треба поміняти гроші на єни, бо у Японії часто користуються саме готівкою. Для обміну ми скористались Super Rich Thailand, де поміняли приблизно 20 тисяч тайських бат на японські єни. Це вийшло в нас 90 тисяч японських єн. Але у відео я буду рахувати всі витрати в тій валюті, в якій робила платежі. Тобто це будуть або тайські бати, або японські єни. Для зручності всі суми я також переведу в долари США, щоб ви могли легко зрозуміти витрати. Таким чином буде дві ціни: одна в батах або єнах, а друга в доларах. Далі я хочу розповісти про додаток Klook. Klook – це неймовірно зручний сервіс, через який я придбала більшість розваг під час та до подорожі. Він дозволяє бронювати екскурсії, квитки та багато інших послуг зі значними знижками. Я покажу, що саме через нього купила, скільки це коштувало і, найголовніше, скільки вдалося заощадити завдяки Klook. Звичайно, що ви хочете залишатись на зв'язку під час своєї подорожі, і у вас є кілька варіантів для цього. Ми ж обрали варіант з Klook. Ми придбали eSIM. Що це таке? Це електронна SIM-карта, яка вбудована в ваш смартфон. Це означає, що вам не потрібно фізично міняти SIM-карти, а все, що вам потрібно, це активувати план через інтернет. Це просто, швидко і дуже зручно. На вашу електронну пошту прийдуть всі інструкції. Авіаквитки ми купували на Trip.com у двох авіакомпаній Zip Air та Peach Aviation. Політ тривав близько 6 годин. Ми летіли з Бангкока до Осаки та назад з Токіо до Бангкока. Вартість квитків. Бангкок-Осака вийшов 10 460 бат за двох. Токіо-Бангкок 13 780 бат теж за двох.
Перше, чим хочу поділитися, це як добратись з аеропорту Наріта до Осаки. Якщо ви прилітаєте в третій або другий термінал і не побачили поїзд до міста, не хвилюйтесь, в аеропорту є безкоштовний автобус-шаттл, який доставить вас з вашого терміналу до першого, тому що саме з першого терміналу ви можете продовжити свою подорож на потязі до міста Кіото або Осака. Квитки можна придбати на касі або онлайн. Ми купували білети онлайн на Klook.
Ми віддали 820 бат за двох.
Це доволі зручно, адже ви можете роздрукувати їх на спеціальних автоматах у терміналі або просто попросити співробітників на касі допомогти з цим. Це розклад потягів до міст. Нам попався поїзд Hello Kitty, але щоб в нього потрапити, треба доплатити, обравши саме його на Klook чи касі. Тепер давайте поговоримо про метро в Японії. Якщо у вас немає JR-карти або проїзного, то ця інформація буде корисна. Метро у Японії дуже зручне, але спочатку може здатися трохи заплутаним. На станціях ви побачите мапу. Це мапа станцій, де вказані номери станцій та назви міст. Зверніть увагу на цифри поруч з вашою станцією. Це ціна, яку ви повинні заплатити за проїзд. Коли ви підходите до автомата, спершу потрібно вибрати вартість квитка. Потім можна обрати кількість пасажирів, можна купити білети для двох або трьох людей одночасно. Після цього ви просто сплачуєте і ваші білети готові. Або в пошуку ви можете написати назву станції, якщо мапа японською або вам важко знайти потрібну станцію на мапі. Коли ви заходите в метро, вам треба проштампувати ваш квиток. Не забудьте забрати його, коли будете проходити до станції. А тепер про автобус. Вартість квитка 230 єн. Але майте на увазі, що платити треба в автомат, і він не видає решти. Але якщо у вас, наприклад, 500 єн, ви можете розміняти їх на дрібні гроші у спеціальному місці, прямо поряд з тим, де платити. Головне не переплутати. А тепер поговоримо про JR Pass. Що це таке і чи варто його купляти? Японія відома своєю розвинутою транспортною системою, і важливо знати, як вона працює, щоб зручно пересуватися по країні.
Однією з основних транспортних компаній є Japan Railways JR, яка має кілька ліній, що з'єднують різні регіони. JR Pass – це чудовий варіант для туристів, які планують багато подорожувати по Японії та поїздах. Ось кілька ключових моментів про JR. JR доступний на 7, 14 або 21 день. JR дозволяє безкоштовно подорожувати на більшості ліній JR, включаючи швидкісні потяги Шинкансен, за винятком деяких експресів, таких як Нозомі або Мізухо. Вартість JR може здаватись високою, але якщо ви плануєте відвідати кілька місць, він може суттєво зекономити ваші кошти на транспорті. JR Pass можна придбати на Klook і тільки за кордоном. Забирати його можна тільки в країнах, де ви перебуваєте. Після прибуття в Японію вам потрібно активувати ваш JR Pass на вокзалі. Вам нададуть спеціальний проїзний, який слід показати при посадці. Ми вирішили не купувати JR Pass через незручності з пересадками. На жаль, цей проїзний не покриває всі рейси Шинкансен, а лише ті, що займають близько 5 годин з пересадкою в іншому місті. Водночас експрес без пересадок долає цей маршрут за 2 години та 30 хвилин. Klook запропонував нам пакет дешевший і обмежений на Осаку, Кіото та Токіо, міста, в яких ми планували бути. Однак ми вирішили, що для нас важливіше зекономлений час. Але якщо у вас є більше часу, цей пас – чудова можливість зекономити на подорожах. Перед поїздкою до Японії є кілька важливих порад, які можуть зробити вашу подорож більш комфортною. По-перше, майте на увазі, що в Японії багато монет. Рекомендується мати окремий гаманець для копійок, щоб було зручно їх зберігати і не плутати з банкнотами. Ще в інстаграмі я знайшла ось такий прилад, якщо ви його десь знайдете, то вам він знадобиться.
Коли мова йде про сувеніри, то там існує магазин Don Quixote, який є справжнім раєм для шопінгу. Тут можна знайти безліч цікавих речей. Якщо ви купите товарів на суму від 5500 єн, то як туристи можете показати паспорт і не сплачувати податок. Але якщо вам щось сподобалось в інших сувенірних магазинах, краще купуйте це одразу. Адже в Донкі є багато варіантів, але не все, що ви хочете, може бути доступним. Також не забувайте взяти з собою адаптери для електроприладів, адже в Японії використовується свій тип розеток. Сподіваюся, ці поради зроблять вашу подорож до Японії ще більш захоплюючою.
Друзі, щиро дякую за перегляд. Не забувайте коментувати, ставити вподобайки та підписуватись на канал. Давайте разом просувати український YouTube. А ми з вами побачимось вже у наступному відео про Японію. Па-па!